І всім привіт! З вами Лорд мультфільмів. І це відео на честь сто підписників на каналі. Що ж, не буду тягнути кота за хвіст. Погнали і приємного перегляду! Що ж, відео до ста підписників. Насправді це відео мало вийти ще сьомого липня на Івана Купала, але оскільки я такий лінтяй, я його не зробив. Ну, насправді той лінтяй більшу частину літа був зайнятий каналом, а точніше зараз буду пояснювати, чого мене не було майже ціле літо на каналі. Так от, перший місяць. Хто не знає, мій пристрій, на якому я знімаю відео, щось образився на мене. Цілий місяць, якщо можна так сказати, але ми помирилися і все наче гаразд. Одразу я взявся до роботи. Мені прийшла ідея для відео, яке ви зовсім недавно бачили, але як воно планувалося, це мала бути реакція різних ютуберів в одному відео, але не сталося, як гадалося, тому тільки з лего-міксером. Але і тут я не сидів, склавши руки. Створив шапку каналу. Знаю, вона не така класна, але як на деякий час зійде. Друг зробив мені нову аватарку, яку ви могли бачити в багатьох постах, опублікованих мною. Але це ще не все. Я зробив своє інтро, яке ви бачили, звісно, в новому відео. А ще я старався поміняти свій стиль, але я думаю, різні блогери знають, як це потребує часу та сил. А ще воно так і виштовхує нервову систему з того чи іншого блогера. Так от, можна сказати, що нічого не помінялося, тільки одна маленька частинка помінялась, а нова появилась. Що ж, ось так. Звісно, це не все. Були маленькі нюанси, але я думаю, що вам це не цікаво, тому переходимо далі. Отже, я супер-пупер вдячний вам за сто підписників. Отже, я хочу поговорити про досягнення каналу. Ну, знову ж таки, останнє відео, яке вийшло на моєму каналі, це найдовше за весь період. А що я навчився, так це робити непогані прев'ю та багато чого іншого. Досягнення каналу до кінця року та навіть не до кінця наша аудиторія збільшилась до більше як сотки. А ще на нашому каналі було спільне відео по фіналі Леді Баг.
А за все інше я вам вдячний. Не тільки як за сто підписників на каналі, а за все те, що ви були зі мною. Хоч і на каналі сильно актив впав, я все одно вдячний. Дякую усім тим, хто підтримує і підтримував мене і мотивує мій канал. Щиро вам дякую. А на цьому в мене все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, приєднуйтесь до каналу у Вайбері, і там будуть виходити підказки до наступного відео. Посилання в описі відео. Грайте гру Лігво і до нових зустрічей!